Робітникам пиво!
Рашистам будки!
Українцям по два раби.
Після нашого випуску про петиції на сайті президента з'явилась петиція з вимогою зробити ще одну подібну програму.
Це Байрактар News, єдине місце, де петиції, які не набрали 25 тисяч голосів, все одно подивиться президент.
Полетіли байрактарчики.
Ми хоч і не літак з Ненсі Пелосі, але за нами теж цікаво стежити.
Байрактар News.
НАТО не може, Китай допоможе.
Тарасов Ігор Олексійович вимагає звернутися до Китаю з проханням закрити небо України, якщо НАТО не може.
Мабуть, китайці, якщо б це прочитали, здивувались не менше нашого.
Мать моя в кисло-сладком.
Петиція була написана до прильоту Ненсі Пелосі на Тайвань. Тоді ще здавалося, що Китай може закрити небо, ну хоча б собі.
Конкретно мені ідея подобається. І від русні небо закриємо, і наші американські партнери завжди зможуть безперешкодно до нас прилетіти.
Я вже уявляю, як до нас прямо з китайського конвеєра поступають новенькі хаймурси та <laughs> патріоси.
Оказується, в нас в країні немає що робити, тільки
Приймати в себе вдома полонених рашистів.
На сайті президента з'явилась дуже дивна петиція, яка вимагає дозволити приймати російських військових вдома у українців.
Нібито так вони не будуть боятися і скоріше погодяться здатися в полон.
Нащо так складно формулювати, коли можна просто написати «Дайте мені російського раба»?
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Тобто автор петиції пропонує зробити російських солдат, так би мовити, домашніми улюбленцями.
У будці йому все одно буде краще, ніж в Саранську.
Незабаром на під'їздах можна буде побачити оголошення «Знайшли рашиста». Грайливий, лиже руки та ноги. Господарі, відгукніться.
Это ваш пес?
Так, кавказець.
А.
Ні, все ж таки це погана ідея. Якщо вже так хочеться завести домашню тваринку, то хоча б таку, яка привчена до туалету.
На унітаз ставили мисочку і ходили.
Схоже, Вадиму Рабіновичу допомогли розібратися з сайтом петиції, бо там з'явилося таке звернення.
Автор вимагає законодавчо заборонити звільняти людей з роботи через їх політичний або проросійський погляд.
А я встану на захист цієї петиції. Кожен має право підтримувати Путіна. Хоч в Лук'янівському, хоч в будь-якому іншому СІЗО нашої країни.
І всі, хто каже, що ми жорсткі, аморальні і неадекватні, нехай не триндять.
Може, це таким чином Янукович хоче повернути собі давно загублене робоче місце?
Что плохого в этом?
Погодьтеся, з проросійськими поглядами краще не мати роботи, ніж мати зламаний ніс.
Ну, Чисто по-людськи.
Юрій Великий сьогодні у нас в ролі дяді Серожі, такого собі українського Робін Гуда.
Відбирає військову техніку у русні
Та пристосовує її до господарства для українців.
Так, дядь Сереж, ви ж тут головний на селі.
Ну, не так, щоб сильно, але мене всі слухаються.
Так скажіть усім, щоб здавали трофейну зброю.
Яку ще зброю?
Різну, вон у вас танк у полі.
Та який це танк? Це давно вже трахип.
Що?
Трактор хитро перероблений, трахип.
А я бачу, що танк, в нього і дуло є.
Та то не дуло, то така маленька пукалка, щоб жуків отганять.
Яких жуків?
З колорадською ленточкою.
А це що, кулемет?
Та який це кулемет? Це зяба.
Яка ще зяба?
Зборщик яблук автоматичний. Дві черги по дереву, яблуки самі падають.
А вас не турбує, що танк і кулемет у вас в селі шмаляють?
Ну так це ж битва за врожай. Слухай, я тебе прошу, не знімай. Це ж, можна сказати, напіввоєнний об'єкт. Пішли, я тобі не на камеру розкажу. Значить, слухай мене, ми тут по всім селам збираємо техніку. Вже домовились наступного літа провести конкурс на саме бойове село. Он, бачиш, баба Нюра на буксировочних тросах речі у дворі сушить. У нас взагалі один умілець верх танка обрізав, зробив танк кабріолет. А що, і машину з болота витягне, і дівок можна з вітерцем покатати. Слава Україні! Доброго дня, дівчата! Ой, бляха, скільки в нас мангалів тепер на селі. І Т-62, і Т-72, і БМП, і БТР. Тут на травневі на них стільки шашлику жарили, що хто мимо проїжджав, думав, що на нас знов напали, стільки диму було. Пригнись! Бачив відео з навчань Китаю поблизу Тайваня. То це ніхера не Китай. То це тут за клубом знімали. Це Гнат таким чином привіт своїм родичам з Білгорода передавав. Це він зараз додому з райцентру повернувся. Відкрили виробництво друшляків. Ні, ну а що, ну куди ці російські диряві каски подіти? З усього росіянського мотлоху найкраще ми пристосували бурятів. Поставили їх замість опудал. А що, до лохміття вони звикли, погляд типу придивляються завжди. Поки ворони не зрозуміють, що вони лохи, будуть у полі. Так, Жужа, додому. Це я корові, так би мовити, перевісили рації з одного скота на інший. Дуже схожі і ті, і інші не можуть сказати паляниця. Наш Микола взяв бензобак з БТРу, вирізав там дірочку і зробив з нього собачу будку. Так би мовити, поселив собаку у баку. Бобік гавкає на всіх перехожих, навіть коли поруч нема перехожих. На луну виє днем. Коротше, будка ще не зовсім провітрилася від соляри, але собака задоволений.
А що то у вас на смітнику валяється купа російських сухпайків?
Та так а що з ними робить? Ми спочатку хотіли свиням дати, вони не їдять. Потім собакам вони теж не їдять. От тепер думаємо, як свиню з собакою злучити. Може, свинособаки будуть їсти? А кадировці забули свою резинову надувну куклу. Ніколи не бачив, щоб резинову куклу каракулем обклеювали.
Я взагалі не розумію, чого це Зеленський до Шольца звертається. Звернувся б до дяді Сережі, в нас все є. Он бачиш, мужики в черзі за стаканами стоять. То ми із корпуса САУ самогонний апарат зробили. САУ – самогонний апарат України. Що кажете, мужики? З дула вже літрушка накапала? Вибачте, мені пора вже йти.
Рухаємося далі, хоча й трохи невпевненим кроком.
Вадим Анатолійович Ващук вимагає у президента келих пива, а саме 500 мл протягом робочого дня, щоб підвищити продуктивність.
Сподобалось, що автор петиції уточнив об'єм саме 0,5. Бо, не дай Боже, президент підпише петицію, а келих буде 0,3.
Чого так дрібно? Пропоную тоді вже приймати не 0,5 закону, а цілий закон, літровий.
Ні-ні, чесний автор наполягає не більше півлітру.
Я прекрасно його розумію. Він просто хоче, щоб у нього була відповідь на питання, чого в тебе перегар? Так мені президент дозволив.
Батя, ты же говорил, после первой не закусывай.
А кто тебе сказал, что это первое?
Наступну петицію, скоріш за все, писала людина, яка живе на першому поверсі багатоповерхівки.
Просить заборонити гучні стукання дверима в під'їзді.
Далі цитата. Часто гучні стуки спричиняють паніку, тому що не розумієш, що то таке було – вибух чи просто неадекватний сусід.
Стосовно неадекватного сусіда, він дійсно правий. У нашої країни такий є.
І якщо петицію погодять, зможемо кричати не банальне «Та по голові собі постукай!».
А більш обґрунтоване та законом України номер 346/48 себе постукай.
Ну добре, не кричи.
Олег Винник втік з України, але святе місце пустим не буває.
Тепер жіночки бальзаковського віку слухають діда Стаса.
Любі хлопчики і дівчата, добрий вечір вам у хату. Тож бо слухайте, будь ласка, розкажу вам на ніч казку. Казку не про підлу владу, про звичайну білу ладу. В царстві, де розбій не злочин і до халяви люд охочий. Проживав в тім царстві рід. Тато, мама, баба, дід, три сини ще в додачу. Старший телепень ледачий, син середній наркоман, третій дурник, син Іван.
Ті брати, як всі в Росії, пили, лускали насіння, крали по селі курчат, в клубі тискали дівчат. Якось цар ще й не поснідав, вдерся військом до сусіда. Вербувальник військкомату обіцяв таку зарплату, що брати аж ввійшли в раж і хутко влізли в камуфляж. Доки перший бій не стався, старший син відразу здався. Син середній зник, сховався, дурник лиш побіг в атаку. І безглуздо згинув. В сраку прилетів йому снаряд, ручки в ряд і ніжки в ряд. Та в газеті на Росії напис був в потрібнім стилі, начебто герой Іван, помираючи від ран, розстріляв із кулемета штаб Бандери, збив ракету, з'їв три томи Кобзаря і мовив: гину за царя. На селі загибель сина відзначала вся родина, танцювали і співали, місяць поминки справляли, справжнє свято на селі. Гробові ж бо немалі. Місяць пролетів, як мить, в двері грюк, Іван стоїть. Сивий, латаний, кривий і не мертвий, а живий. Мати допила стакан? Ні, оце ось не Іван. Батько ще собі налив. Що ж ти, сука, наробив? Як людину відспівали, нову ладу вже придбали. Я тату набив на спину. Син, спасіба за машину. На торпеді глянь, ікони. І за смерть твою мільйони поділили на рідню. А ти вижив. От гівнюк. Пальцем дід грозив йому. Я кросівки не зніму. От приперся перехожий. Ти на Ваню геть не схожий. Бабка в гуску склала губи. Я собі зробила зуби. І за цю нову щелепу в ніжки кланяюсь держдепу. Щось я вас не впізнаю. Ваня наш уже в раю. З кухні виперлась дружина, на візку качає сина, каже: опа, що за хер? Мій Іван давно помер. Хто ти? Я вдова героя, нам не треба геморроя. Ванька хмикнув: можна сісти? Дайте краще щось поїсти. Без бажання стіл накрили, а під ранок придушили. Батько мовив: Бог простить, бо вже й пам'ятник стоїть.
Що стосується моралі, на русні її просрали. Кількість вбитих не вражає. Баби нових нарожають. За бабло здадуть і тата. Отака хуйня, малята.
Це був Байрактар News.
На сьогодні все.
Пам'ятайте, петиції – це не петінг. Тут справа не в кількості, а в якості.
Не займайтесь спамом, але й не будьте байдужими, якщо якась проблема дійсно вас турбує.
Тільки так ми побудуємо сильну, незалежну, демократичну державу.
Слава Україні!
Героям слава, слава ЗСУ, слава Нацгвардії!
Я прикрию, брате, чуєш, я прикрию, я не дам занапастити свій народ, бо країна вільна наша світла мрія, на шляху до мрій не буде перешкод. Я прикрию, брате, чуєш, не здавайся, неможливе зробим за життя твоє. Як по рації почуєш, пригинайся, знай, твій брат не забуває, що ти є. Потрійний залп, реве метал, вогонь здіймається увись, а в серці тат, тебе люблю, додому швидше повернись, я повернусь, лише чекай і міцно маму обіймай. Знов арта в бій, гуде земля, твоя земля, свята земля.